Чи заробили пенсіонери на хліб з маслом, у Кабінеті міністрів порахували. Особам, які втратили працездатність, вистачить на їжу чотириста сорок гривень сорок п'ять копійок на місяць. Фактичний прожитковий мінімум за жовтень для них склав майже вісімсот тридцять гривень. Економісти обурюються, такі цифри Держкомстатистики взяв зі стелі.
Уряд підганяв показник прожиткового мінімуму, ставив його трошки нижчим по кожній відповідній категорії, по категорії мінімальної зарплати для працездатного населення і по категорії прожиткового мінімуму трошки нижчого за мінімальні пенсії. Тобто немає деталізації, що входить в тих чотириста сорок гривень.
Працездатних Кабмін вирішив нагодувати краще. Кожному на їжу перепало по п'ятсот дев'яносто гривень на місяць. Дієтологи опускають руки. Кажуть, навіть за вдвічі більші гроші людині на нормальну їжу не вистачить ні працездатній, ні інваліду.
Якщо рахувати з точки зору поживності, то не вистачить ні чотириста, ні вісімсот, ні навіть двох тисяч. Середньостатистична потреба десь біля трьох тисяч калорій, більш плюс-мінус, потрібно на день. Там три білих батони за день з'їсти і все, і заспокоїтись.
Ми з дієтологом порахували, порція каші на сніданок коштуватиме у середньому дев'ять гривень. Сюди входить крупа, склянка молока та сто грам масла. Тарілка борщу зі сметаною, але без м'яса та шматок хліба на обід обійдеться в одинадцять гривень. Вечеря, картопля і салат – це ще шість п'ятдесят, разом двадцять шість п'ятдесят на день.
Людина помре на такому раціоні.
чотириста сорок гривень, які визначив уряд, не вистачить навіть на двадцять днів. Це при тому, що ми не включили до своїх розрахунків найдорожчі, але незамінні продукти – м'ясо, сир, овочі та фрукти.
Ці цифри потрібно переглядати. Я думаю, що немає жодної людини в Україні, яка би погодилася з цими цифрами. Можливо, потрібно провести експеримент, посадити деяких міністрів на такий раціон і подивитися, що буде через місяць хоча б.
Щоб визначити, скільки насправді грошей потрібно українцям, щоб наїстися, слід щонайменше врахувати кожну соціальну групу із усіх регіонів України, вважають експерти. Тоді як озвучені урядом цифри – результат радше не економічних, а політичних розрахунків, завдання яких – зняти соціальну напругу в країні.